Ті громадяни, які виїхали з тимчасово окупованої території і житло яких постраждало або знищено, мають право подавати заяви на компенсацію, приймають відповідні заяви або виконавчий комітет міської ради, або військова адміністрація. Поки що немає врегульованого питання з боку Кабінету міністрів і постанови щодо дистанційного розгляду цих питань. Ну, тобто комісія не може виїхати на тимчасово окуповану територію, щоб перевірити, і, відповідно, треба, щоб ще додатково були регламентовані такі моменти, як розгляд по або з використанням доступних файлів Google Maps, ну, тобто, що будинку вже немає фактично, чи з використанням фотографій як доказів того, що майно зруйноване.